Вітання. 24 січня. Таке сонечко. Вже 10:24. 24. І 24 рік. Тож, Дух Святий, говори через мої уста з Богом. Новий день, 24. Робимо підсумки місяця вже, да? Для мене це, я так роблю, можна сказати, підсумки року навіть. В кінці цього січня в мене день народження, так що я так протягую. Зараз переглядаю відео, яке знімала. Питання з регіону Салерно. Італія з 15-го року. Тут прихистили італійці в монастирі. Така благословена краса, що не можна не милуватися, не дякувати. Да? Але саме головне, тут мирне небо. Незважаючи на те, яке воно буває, буває дуже похмуре, сіре, дощове, але воно мирне. І цінність миру ми усвідомлюємо тільки коли його втрачаємо. Але дуже важливо мати Божий мир. І це поле, як поле життя, як боротьба добра і зла, де кожен робить вибір, на чиєму полі нам стояти, да? З якого дерева плоди вкушати, яке дерево розвивати. Рекомендую лекції Керолайн Ліф, християнки, яка вивчає мозок понад 30 років. В неї така цікава візуальна інформація в плані того, що ми будуємо нейронні дерева. Нейронні дерева наших думок. Як в саду Едемському. Так, це 24 січня. І для нас, українців, то така новина, да, бачити таку красу. Хоча більшість людей на планеті живе, і для них то норма, а для нас то така радість, благодать, мир. А для них то як яблука, вони падають ось оці апельсини, мандарини, гниють воно. О, якби ми їмо, але вони ще такі кислуваті трохи. Чекаємо до середини десь лютого, вони будуть більш солодші. З них дуже класно чавити сік. Тож повернусь.
Керолайн Ліф досліджувала мозок, да, і дійсно виявила дві такі сторони в нас в мозку, да, як двоє нейронних дерев. Як два дерева пізнання добра і зла було в саду Едемському, да? Це вже спектакль був вечір, було утро, день шестой, рекомендую на Ютубі. Про сучасного Адама Єву, і теж там є ці два дерева. Дерево пізнання добра і зла і дерево життя. Оце хай буде як дерево життя. Да? Дійсно, воно вічне зелене, це дерево. От в січні воно отак, з листям. А хурма, вона вже опала. Тож це нейронне дерево будемо описувати як дерево пізнання добра і зла. Або дерево проклять і дерево поганих думок, зневіри, війни. Все погано, що накопило людство, да? Скажімо так, дерево нечистивого, да? А дерево життя – це Ісус. І коли Адам і Єва согрішили, їм було заборонено торкатися вже цих плодів. Да? До речі, не всі знають, да, про це. Тож, дійсно, дерево життя – це вічність, це любов, це мир, це благословіння, це радість. В сусідній церкві зараз благословенні перезвони. Також тут при монастирі є дзвіниця, Алілуя, церква. І нам дали це крило збоку, отже, 9 українців нас тут прихистили. Тож, і кожен з нас вирішує, навіть ми тут між українцями, у нас теж йде боротьба добра і зла, да? Коли багато господинь на кухні, а ми звикли, що ми такі всі вдома індивідуальні, а тут чимося між собою якось <laughs> миритися. Да? Мале місце, але отак. Дійсно, вибір за нами. Тож, послухайте лекції Керолайн Ліф, що дійсно всі звички, які в нас, вони коригуються Духом Святим. І, звісно, на то треба, ну, як я в минулому психолог, да, зараз я більш до християнського психолога себе вже відношу, то 21 день, то факт. Але вже її досліди углибили, що зафіксувати глибоко, да, звичку треба 63 все-таки дня, повторюючи мінімум там 7 хвилин в день. Ну, це слухайте лекції Керолайн Ліф, да, не буду то все розповідати. Дух Святий говорить, що важливо, да? А важливо це дивитись і бачити, слухати і чути, відчувати.
Так, щось, немов сезон весни відкрився в Італії, і сьогодні 24 січня. Горіхи теж вони такі ще в стані, внутрішньому стані. Да? Цей стан теж нам потрібний час від часу, щоб ми занурювалися в свою внутрішню реальність і дійсно усвідомлювали, що і хто є нашим фундаментом. Да? Бо в таких випробуваннях, коли отак таке оголення, да? Коли не хочеться ні з ким спілкуватися, не хочеться красиво наряжатися, скажімо так. Ну, щось отаке, да? Що, якби кажуть, не хочеться на себе звертати увагу, да? То головне, щоб ми звертали увагу на Бога. В ці моменти ми ближче до Бога, то факт. Це якісь можуть бути випробування хвороби, розлучення і так далі. Да? Зараз Дух Святий підводить мене до, це сад при монастирі, повторюся, в регіоні Салерно, 24 січня, і оливкові дерева, да, вони також вічно зелені. І в темі Caravan Life про вплив думок, да, про вплив молитви на наше життя, а як то дійсно впливає і змінює наше життя, да, молитва. І дуже важливо нам також усвідомити про те, що зараз іде такий період, Богом даний суд Божий. І світ ділиться на дві частини: хто з Богом, хто ні. І кожна людина визначається. Да? Ті обставини, які навколо нас, вони можуть або віддалити, або приблизити до Бога. Ісус сказав, тут такий також виноградна така плантація, що ви гілки, а я лоза, да, головний цей ствол. Без нього ну ніяк. І також ці гілки, вони повинні давати плід, да? А які не потрібні, вони обрізаються. То якщо людина обирає Бога, да, то, звісно, будуть і плоди. Це потрібно, звісно, духовний розвиток. Як у лозі, це потрібно сонце, да, вода. А нам потрібна їжа духовна щодня. Тобто, от уявімо, от ви не поїли духовної їжі, так собі і не їжте взагалі. Да? Такі квіточки благословенні, жовті, да? Отака краса благодатна, як весна. І ми можемо всередині себе також створювати сезони, да? Якийсь сезон внутрішній, да? І є періоди, коли дійсно нам потрібно заглиблюватись в внутрішню реальність, а це може бути і протягом дня, Коли ми дійсно з тобою, Боже, тет-а-тет, да, і це дуже важливо. Тоді вимикаємо телефони, вже Дух Святий мене привчає до цього, да. І що ще Дух Святий дає? Слухайте пророчські молитви Яни Тітови, да? Подивіться фільм «Материнська любов», про гоніння в Китаї, да, що відбувається, яка боротьба, да, добра і зла. І так послухайте також Слово Всемогущого Бога, це як продовження Біблії. Ну, а також благословенні лекції, благословенні проповіді Андрія Шаповалова перед приходом на землю, і також сильна потужна тема нелінійне существування, бо ти, Боже, дійсно поза часом і простором. Мудрості. Шукайте, знайдете.